Традиційно в День віри, надії, любові та матері їх Софії в Україні відзначають Всеукраїнський день бібліотек. В день професійного свята в приміщенні Центральної районної бібліотеки відбулися урочистості із вшанування бібліотечних працівників, людей, які є своєрідним містком між читачами та інформаційним простором. З нагоди свята всіх бібліотекарів від районної державної адміністрації привітав Григорій Поліщук, який вручив спільну почесну грамоту від районної державної адміністрації і районної ради за сумлінне виконання професійних обов'язків та з нагоди свята завідуючій Красилівською бібліотекою Аллі Санчило.
Щастя, здоров'я, благополуччя вам і вашим сім'ям. І такий складний для нас час миру, миру і ще раз миру.
Таку ж грамоту від районної державної адміністрації і районної ради отримала і бібліотекар Центральної районної бібліотеки Ніна Шушківська, вручив яку заступник голови районної ради Роман Бандура.
Я вас вітаю з вашим святом, бажаю вам всім здоров'я, бажаю родинного затишку і бажаю миру. Щоб у вас така сугубо мирна професія і щоб вона такою мирною залишалася, щоб ви не чули, що тут десь стріляють, десь взривається щось, щоб все було хорошо у вас і ваших родинах.
У своєму вітальному виступі начальник відділу культури і туризму Наталія Лук'янець адресувала своїм колегам теплі слова вдячності за їх роботу, бажала здоров'я, творчих здобутків і вдячних читачів.
Професійне свято повинно бути обов'язково. В цей день ми відчуваємо себе високими професіоналами. Ми пам'ятаємо, для чого ми живемо в своїй професії. Ми розуміємо, що ми потрібні людям. А те, що ваша професія потрібна людям, ну ніхто не піддає ніякому сумніву, навіть в цей час, як сказав Григорій Петрович, засилля інтернету. Кожен з вас сьогодні заслуговує на самі високі слова і самі високі подяки мене особисто, як вашого керівника, тому що це дуже талановитий, це дуже працьовитий колектив.
Основою успішної роботи бібліотечної системи в нашому районі, беззаперечно, є високий професіоналізм працівників, хранителів культури і мудрості поколінь. Тому і линули на адресу всіх винуватців свята щирі поздоровлення, а кращих Наталія Лук'янець відзначила подяками і грамотами. Особисто від себе Наталія Ігорівна подарувала набір ляльок для західних казок бібліотекару Ніні Шушківській, яка разом з дітлахами займається ляльковим театром, а набір для творчості отримала методист Анастасія Коваленко. Статус бібліотеки, її славу творять бібліотекарі. Це найцінніше поряд з унікальним книжковим фондом, зазначила директор Центральної районної бібліотеки Олена Петухова. Цього дня Олена Прокопівна підготувала своїм колегам особливі вітальні листівки, де на кожній фото працівника і поздоровлення. Голова районної ради профспілок Валентина Пацеля висловила подяку за співпрацю засобам масової інформації. Також побажала всім присутнім натхнення, добра і нових успіхів у благородній просвітницькій діяльності. Кожному бібліотекарю Валентина Олексіївна вручила матеріальне заохочення.
Я всіх вас вітаю на цьому святковому нашому зібранні.
Раз в рік ми збираємося в такому дружному нашому сімейному колі. І сьогодні я хочу від імені районної ради профспілки побажати вам всім здоров'я, побажати вам успіхів у роботі. Думаю, що в майбутньому буде в нас і книга, буде в нас і газета. І хочеться вірити у краще, тому що ми живемо майбутнім.
Святкові квіти Олені Петуховій, а в її особі всім працівникам бібліотечної справи в районі вручили директор школи мистецтв Жанна Кравчук та екскурсовод краєзнавчого музею Оксана Нагаївська. У залі панувала святкова доброзичлива атмосфера, створювали яку працівники районного будинку культури в особі Тетяни Мальчук, Аліни Замші та Ірини Кравчук, які дарували свої музичні виступи та запалювали аудиторію слухачів українськими піснями.
Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри, ми брати, ми з тобою і є ця країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна.